До вашої уваги презентуємо новітній продукт на ринку міні-тюк сіна люцерни. Продукт запакований в непрозорий поліетилен для захисту сіна від ультрафіолетового випромінювання. Пакунок вміщає близько одного кілограма сіна люцерни. Для того, щоб у покупців була можливість перевірити якість сіна, верх пакунку зафіксовано липкою стрічкою. Таким чином, не пошкоджуючи пакування, можна заглянути всередину. Всередині сіно зафіксовано двома поліпропіленовими стрічками. Ідею пакування було втілити в життя зменшену модель промислового тюка сіна. Розріжемо стрічки і розглянемо вміст. В тюку сіно знаходиться в стисненому вигляді, що дозволяє під час транспортування втримувати непошкодженими листячко на стеблах. Також в тюку сіно знаходиться порційно, що полегшує відділення порції від масиву. Ось, як ми бачимо, без зайвих зусиль в наших руках опинилася порція для розміщення в годівничку. Листячко на стеблах має яскраво зелений колір та вид гербарію. Основною задачею нашої розробки технології пакування було вирішити проблему доставки до споживача в якісному стані сіна люцерни та полегшити процес годування.